Можливо, комусь буде цікаво мій досвід замовлення з німецького сайту. Сам замовляв без сторонньої допомоги. Ось таку станцію Fossibot F дві тисячі чотириста. Ну, зараз вона у всіх на слуху, не знаю, оправдає вона свої, якби, кошти. Ну, всі нахвалюють, а чи так воно час покаже. Ну, між тим, е, е, переважив я станцію. Станція з, з дротами всередині важить двадцять два кілограми. Тобто тут дроти були, її комплектація. Чітко двадцять два кілограми. Без оцих дротів вага двадцять один п'ятсот. двадцять один кілограм п'ятсот грам. Ну, можливо, комусь буде цікаво. Так, тут зовнішній вигляд. Такі. Це ці уші. Там вже мільйон всяких відеообзорів. Але все ж таки на двадцять шосте листопада я таки покажу, яку я отримав. двадцять п'ятий рік, двадцять шосте листопада. Е, прошу, сонячна панель зарядження двісті двадцять. Штекер. Такий вигляд ззаді. Так, ну і ось така вона. Прийшла ціла, е, коробка в коробці, е, пленка була, ці штекери всередині, тобто комплектно е, один штекер, інше з'єднання для сонячної батареї, ну і прикурювач. Так, коробка ціла, можна сказати, був один там поріз, але він не пройшов коробку. В общем, коробка ціла. Доставили, ну, в принципі, в ідеалі. Це ось, що вони тут пишуть. Fossibot. Вон вага упаковки з ящиком двадцять п'ять. Ну, от кому, може, комусь буде цікаво, що вони пишуть. Так, ну ось так запаковано. Це у нас вершок, там ще низ є. Інструкція є українська мова, що не може не радувати. Тобто мови Європейського Союзу і українська мова, що можна розібратись, прочитати. Єдине, що засмутило, ну, якби без варіантів, але нова пошта взяла за доставку, будь ласка, на двадцять шосте листопада двадцять п'ятого року три тисячі чотириста дев'яносто чотири гривні. Це за те, що вони доставили із свого, із свого складу в Польщі, в Варшаві, до центру України. Хоча десь місяців вісім була доставка, назад була доставка там щось до двох тисяч гривень, півтори-дві тисячі.
Але ж да, що ж ми і вже як є. Так, ну, ось таке придбання. Е, планую використовувати е, і сонячні панелі, да, зрозуміло, бо чому б не використовувати, але планую збільшити ємність е, за допомогою ось цього кабелька. Тобто це в сонячний панель вхід, це вхід. Е, зараз хвилинку покажу. Так, а цей вхід, е, ось є така приблуда, продається у нас в Епіцентрі. Е, це пробну купив, так, коротше, провірять, можливо, потрібно товщі дроти буде замовити, то вже потім замовив. Коротше, смисл такий, що це сюди, е, це в станцію, це їде також з Німеччини акумулятор двадцятичотиривольтовий, е, літій залізофосфатний, тобто це на нього. Ну, коротше, щоб е, намагатись збільшити, ну, як би має працювати з додатковою батареєю. Е, і у нас в теорії вийде е, десь в районі до чотирьох кіловат. Тобто сто амперна батарея на двадцять чотири вольта, плюс тут два кіловати рідних. І в майбутньому, ну, так планую, щоб ту батарею, яка доїде, її заряджати від сонця. Та батарея від сонця заряджається, віддає заряд Фосіботу. Fossibot уже мені в будинок. Ну, не знаю. В общем, я це так планую, а чи вийде. Ну, має вийти. Ну, такі от ще придбав. От резерву, три фази маю. Це вже в Україні придбано. Ну ось. Не фахівець, але намагаюсь розібратись. Звичайно, будемо запрошувати електрика для монтажу от цього автомата і додаткового обладнання. Всім дякую, кому допоміг.